Всім привіт, друзі! Любителям шахових задач Puzzle Rush. На сьогоднішній. Так, погнали. Все, включився я. Так, тут же ж має бути якось так. Мат просто. Шах і мат просто. Угу. А, вилка ж тут, ні? Здається, так вчився я грати. Так, сюди просто. А, блін, пішак же ж б'ю. Окей, white move. Мат просто. Так, ну тут також має бути якийсь мат. Ого, який гарний. Гарний мат. Прикольно. Пішаки вперед же ждуть. А, white move. Пішак вперед просто. Бив. Так, ладно. Таке буває. Шах. Погано. Так, потрібно зібратись трішки. Можна бити. Можна так зіграти. Та відійшов. Окей, шах. Побили, побили. Можна зв'язати.
Тришак. Так, шах потрібно дати. Потрібно чи ні? Так. Прикольно. Так, тут має бути так, напевно. І щось з ферзем, ні? Зв'язано. Ферзь спіймався чи ні? Мав би. Фух. Не просто. Шах. Блін. Такі складні задачі якісь, що це взагалі. Так, 42 задачі я поки вирішив. А, складні, правильно. Це ж. Ах, 42 тільки. Блін, ще 30 секунд було. Ну, думав, просто забрав і все. А це ж з якогось, я навіть знаю, з якого це дебюта. Контратака Тракслера. Це контратака Тракслера, це 100%. Блін, а чому не можна бити тут? Що конем сюди, щоб мат поставити? 100%. А ну давайте ще раз цю останню задачку. Вона вже 2365 була. Давайте. І так, так. Ну, блін, то ж міг вирішити. Ж легко було. Ех, а взяв, помилився. 42 всього-навсього. Ну, це досить нормально ж. 42 задачі. І те, що я помилився там в простій задачі, ось тут. Що побив слона чомусь. Ну, я думаю, він назад просто піде. А тут, звісно, що шах. Да, ну і тут, якщо ферзем закривається, до речі. Ферзем закривається, б'ємо, б'ємо, шах і побили туру. Шкода. Добре, друзі, ну така от задачки. Ще поки тримаюся вище 40 рівня. Якось так.